Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо знову про те, що МСЕК припиняє свою діяльність 1 січня 2025 року. Тож сьогодні хочу розповісти ваш маршрут як пацієнта, куди вам звертатися, що потрібно зробити для того, щоб в 2025 році ви могли пройти оцінювання повсякденного функціонування та або вам буде встановлена інвалідність, або ж буде передбачена програма реабілітації, чи ще чим вам може допомогти держава подолати ваш складний період вашого життя, фінансово вас підтримати і запропонувати інші інструменти підтримки та захисту зі свого боку. Отже, нагадую, що, по-перше, хочу нагадати, що всі рішення, які були ухвалені МСЕКом до 31 грудня 2024 року, залишаються чинними. Відповідно, ви так само і надалі будете отримувати всі пенсії, соціальні виплати, мати право на відстрочку, все, що передбачено чинним законодавством України. Відповідні роз'яснення нам надає Міністерство охорони здоров'я України. А вже з 1 січня 2025 року замість МСЕКів рішення щодо встановлення інвалідності, призначення допоміжних засобів реабілітації та інших аспектів будуть приймати саме експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування. Саме на підставі витягу з рішення експертної команди люди з інвалідністю зможуть отримувати або продовжувати отримувати пільги, пенсії, допомоги, компенсації та надбавки, також отримати право на відстрочку. Дивіться, будуть працювати експертні команди, до складу яких будуть входити щонайменше трьох лікарів, і вони мають мати щонайменше рік практичного досвіду. Також команди будуть формуватися з лікарів найбільших та найкраще оснащених лікарень, а їх склад буде призначатись індивідуально для кожного випадку залежно від профілю. Але до складу кожної експертної команди має входити терапевт або профільний лікар щодо вашого захворювання. Далі, також на сайті Міністерства охорони здоров'я України вже є перелік зареєстрованих експертних команд, їх профіль та відповідно контактна інформація. Тепер же переходимо до питання маршруту пацієнта. Обіцяє Міністерство охорони здоров'я України, що процедура буде максимально спрощена. Отже, давайте І розділяє цей процес на декілька етапів. Значить, дивіться, перший етап: ви звертаєтесь до свого лікуючого лікаря будь-якого закладу, державного, комунального чи навіть приватного. Лікар створить в електронній системі щодо оцінювання повсякденного функціонування направлення на оцінювання і прикріпить всі необхідні документи. Але все це буде відбуватись в електронному вигляді. Вам же потрібно підготувати ваш паспорт та ваші інші персональні документи, зокрема ідентифікаційний код, медичну документацію, яка підтверджує ваш діагноз, документи, що засвідчують причини інвалідності, якщо ви маєте такі документи. Документи ви можете подати у паперовій формі для їх сканування у медичному закладі охорони здоров'я під час формування направлення на оцінювання. Тобто ви можете надати їх лікарю, лікар відсканує та прикріпить в електронному вигляді всі документи. Далі. Потім ви спільно з лікарем можете обрати медичний заклад, куди вам зручніше звернутися і де є експертна команда за потрібним профілем, а також форма розгляду. Адміністратор команд отримає сформоване лікарем направлення через електронну систему, перевірить його та всі необхідні медичні документи та чи відповідають вони вимогам. Після перевірки адміністратор поставить справу в чергу на найближчий доступний для вас час. Далі ви отримаєте, бо ви мене дуже часто питаєте, як ви отримаєте сповіщення. Сповіщення ви отримаєте на електронну пошту про місце і час оцінювання. Якщо у вас немає електронної пошти, не хвилюйтесь, ви зможете отримати рішення експертної команди рекомендованим листом, а також вся необхідна інформація буде доступна вашому лікуючому лікарю, тобто ви можете безпосередньо запитати у нього про час і місце оцінювання. Вам та лікарю повідомлять лише дату та час розгляду. Склад експертної команди він буде невідомим. Далі, коли настане день оцінювання, відповідно, ви прибудете, і експертна команда проведе оцінювання повсякденного функціонування. У разі потреби вас направлять на додаткове медичне обстеження. Така можливість дозволяється лише один раз, для того, щоб не затягувати прийняте рішення. І потім уже буде приймати рішення щодо встановлення чи, навпаки, не встановлення вам інвалідності. Експертна команда сформує рішення, кожен лікар його підпише, і це рішення замінює собою довідки МСЕК. Воно буде містити не тільки статус інвалідності, а й рекомендації та призначення, та що стосується індивідуальної програми реабілітації.
Розгляд справи експертною командою повинен бути завершений не пізніше 30 календарних днів з дня прийняття медичним закладом електронного направлення до розгляду. Якщо ви не згодні з даним рішенням, ви маєте право його оскаржити. Дивіться, наразі функціонує Центр оцінювання функціонального стану особи. Ви можете так прописати, і вам відкриється, от я відкриваю їх, з вами спілкуюся, відразу хочу ж перевіряти всю інформацію. Ви відкриєте сторінку Центру оцінювання функціонального стану особи. Тут є інформація щодо експертних команд Центру оцінювання. Так, далі графік роботи експертних команд на 2025 рік та вказана адреса для листування. Це місто Дніпро. Також вказана електронна пошта, вказаний їх контактний мобільний телефон та контактний центр МОЗу Міністерства охорони здоров'я України 0800 60 20 19. Вони працюють щодня з 8 до 8. Я вже наголошувала, якщо у вас виникають якісь питання і ви хочете їх вирішити, ви можете зателефонувати на гарячу лінію МОЗу та задати всю необхідну інформацію. Так, дивіться, це один номер. Так, далі ще є один для отримання консультації. Так, це я вам назвала контакт-центр, а ще зараз ми поговоримо про гарячу лінію, де ви можете проконсультуватися 0800 505 201. Далі, сама як відбувається процедура оскарження. Ви або уповноважена вами людина, тобто ваш представник, надсилає скаргу до центру оцінювання. Потім скарги такі будуть розглядатися експертними командами центру оцінювання, і розгляд скарги повинен бути завершений не пізніше 30 календарних днів з дня її отримання. От така інформація стосовно маршруту вашого як пацієнту, чи спроститься процедуру отримання статусу інвалідності, чи ні, ми з вами вже зрозуміємо, я думаю, найближчим часом. Тож, пам'ятайте, якщо у вас є, як ви можете, хочу відповісти ще так на питання, як же ви можете дізнатися, да? От хтось мені з вас, з підписників, задав питання, ви можете дізнатися інформацію стосовно, коли буде проведено оцінювання повсякденного функціонування або вашого лікуючого лікаря, або якщо ви залишаєте електронну почту, вам туди прийде сповіщення, або ж прийде рекомендованим листом, просто перевіряйте свою почту.
От така інформація. Якщо у вас виникають питання і ви б хотіли задати їх і отримати консультацію, ви можете зателефонувати на гарячу лінію МОЗ 0800 55 201.